Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Е, Хочу розпочати сьогоднішню розмову з невеличкого відео, там трохи більше хвилини. Це наш е, міністр фінансів пан Марченко е, веде свої роздуми, як нам перейти на військові рейки. Подивіться, будь ласка, а потім я його прокоментую.
Як міністр фінансів я скажу, що військові рейки – це не тільки про е, військові індустрії, це і про е, розуміння суспільства, що у нас війна. І, на жаль, поки що ми живемо в досить такій специфічній реальності, коли в нас все добре, у нас є стабільність макроекономічна, курсова, але це ця реальність, яка потребуватиме корекції, якщо ми дійсно хочемо перейти на військові рейки. Це і обмеження споживання, суспільного споживання. Нам потрібно зменшити наше споживання, я думаю, в декілька разів. Тому що це ми споживаємо в основному імпортні товари і послуги, це визначає наш потенціал економічний, це і є та відповідь на питання військових рейок. Чи готове суспільство до цього? Я думаю, на, на цьому етапі поки що не готово. Але це та реальність, яка потенційно може бути. Це можуть бути інші податкові режими, це можуть бути інші видаткові режими. Ми до цього маємо готуватися і, думаючи про двадцять п'ятий рік, маємо закладати відповідні сценарії.
Ну, дуже цікаве відео, я думаю, що йому е, варто приділити увагу. Е, Там пан Марченко каже про специфічну реальність, в яких е, вони живуть. Знов згадую фразу, е, точніше текст, який знаходився у Пуйла за спиною, коли він вів прес-конференцію. Там люди запитували одне дуже влучне і просте запитання: коли ваша реальність буде співпадати з нашою дійсністю? От Марченко правий, правий в чому? Що їх реальність є специфічною, добротною, у них макрофінансова стабільність, у них все добре. І він дійсно вважає, що всі українці живуть та, також, тому що всі, всі, з ким він спілкується, у них все добре. У них є кошти на нові автівки, у них є кошти на нові покупки, і вони вважають, що треба обмежувати суспільство в своїх витратах. Згадайте Жавновську, це міністр соцполітики, як вона сказала, вивести з зони комфорту, розумієте? Тому що дійсно життя на Печерських пагорбах здається Таким заможним, стабільним, тихим, тому що вони, я з певністю можу сказати, вони тут не перебували двадцять четвертого лютого, вони всі повтікали, хто за заздалегідь, хто двадцять четвертого, вони всі виїхали, вони не бачили, як обстрілювався Київ, що тут було під час війни, вони жодного разу не були на передовій, вони не були під обстрілами. Зараз Київ захищається патріотами, Айріс-Т, практично жодна ворожа ракета не долітає до їх домівок, і у них все добре. На жаль, наша дійсність, вона не співпадає з їх реальністю. І коли ця потвора, я інакше не можу назвати його, говорить про е, те, що суспільство має себе обмежити в споживанні, е, я хочу нагадати, що це міністр фінансів, який на двадцять четвертий рік вже розподілив е, державний бюджет, який складається з три і чотири трильйони, з один і сім, один і сімдесят шість трильйонів – це наші податки, які вони збираються зібрати з нас. І е, решта один і шість трильйонів – це донорська допомога, яка, яку вони чекають, яку вони планують розподілити. Я нагадаю, що всі е, державні установи збільшують своє фінансування, е, здебільшого збільшується фінансування силових структур, збільшується Д Б Р на п'ятдесят п'ять відсотків фінансування, БЕБ на двісті сорок дев'ять відсотків збільшується, Ес Бе У на двадцять шість відсотків, на двадцять вісім відсотків збільшується бюджет податковий порівняно з попереднім. Тобто отак вони планують своє обмеження під час війни, перехід на військові рейки. Більше того, цим е, потворою не передбачено жодної урядової програми на виробництво зброї. Жодної захищеної урядової програми на двадцять четвертий рік не передбачено оцією потворою. І вона розповідає нам, що, напевно, українцям треба буде в двадцять п'ятому році, тобто двадцять четвертий, от те, що я вже неодноразово говорив, вже двадцять четвертий бюджет двадцять четвертого року вже розподілений. Ці потвори збираються е, прикриватися силовиками, вони збільшують їм фінансування, збільшують собі, а ми маємо затягнути паски, вийти з зони комфорту і зменшити своє споживання. От навколо е, цього лайна Зеленський закликає і е, його секретар Ради на, на нацбезпеки Данилов закликає об'єднатись навколо таких потворів, які, ви розумієте, що ще в чому питання? Вони дійсно так мислять. Це їх спосіб життя, це їх спосіб мислення, це повна відсутність емпатії до інших, до потреб інших, до страждань інших. Вони їх не відчувають, не відчувають від слова взагалі. Я і тому і говорю, що ми маємо спрямувати от всіх оцих потвор держслужбовців, якщо вони вважають себе державниками, на лінію фронту, під обстріли, з тою озброєністю, з тою екіпіровкою, яка передбачена. І хай вони це все, все відчують, тоді, може, виникне у них бажання і питання, а може обмежити фінансування чиновників, а може обмежити е, міністерства, а може їх скоротити, а може ці кошти виділити на забезпечення е, війни, військових потреб, а може перестати блокувати українські підприємства, які ще виробляють якийсь там завод «Луч», «Пожмашина», інші підприємці, які виробляють. А може спрямувати силові структури, правоохоронці, які зараз фактично знущаються з остатків бізнеса, вимагають з них хабарі. Бо ви бачите, що до всіх підприємців, які зараз донатять на З С У, які виробляють дрони, які паралельно роблять якийсь бізнес, а свої кошти зароблені, чесно зароблені, спрямовують на потреби З С У, на виробництво дронів. Оці невігласи, які фінансуються як з державного бюджету, захищаються, мають броню, вони ходять по таким підприємцям. Видите ли, це їх кошти, які підприємці спрямовують не їм в кишеню, а на безпеку і на забезпечення військових. Я, розумієте, ще колись до них взивав, просив схаменутись, забезпечити себе хоча б на рівні самозбереження. Але я не бачу в них емпатії, не бачу розуміння, вони ну, не відчувають людської болі, вони її не бачать. Розумієте, знову ж таки хочуть обмежити. То ви спочатку обмежте своїх депутатів. Ви подивіться, наскільки збагатилися зараз чиновники. З'явились нові, нова каста. Це каста воєнкомів. Додалася до прокурорів, до Де Бе Ер, до Ес Бе У, до НАБУ, до е, БЕБа. Ще додалась ще одна каста. Зараз відкрили декларації чиновників, і люди просто сх-, ну, схаменулися, що, що відбувається. Пан Стефанчук Виділив собі півмільйона гривень на оренду житла. Живе він в київській квартирі, яка теща нібито подарувала доньці, тобто його жінці. І виходить, що він у неї орендує житло за півмільйона гривень. Розумієте? Чи може Сергій Марченко хоче вгамувати Арахамію, який ходить в кросівках за тисячу доларів, бенз, бензі, забувся, як вона називає. Я навіть не знав, що такі е, кросівки існують. Розумієте? Ходить, е, задекларував два і сім мільйона гривень, е, почти мільйон доларів, двісті е, тисяч євро. Розумієте? І е, виходить, що суспільство має зменшити своє споживання. За двадцять третій рік е, люди, які економлять на їжі, збільшилось вдвічі порівняно з двадцять першим роком. Якщо в двадцять першому році було дванадцять і два відсотки, то зараз двадцять шість відсотків населення економлять на їді. На самому важливому, то, розумієте, чверть населення збідніло вкрай. В той же час збагатилась верхушка, яка може дозволити собі все. З нуль цілих п'ять десятих відсотка до одного і сім десятих. В три рази збільшилось за рахунок, знову ж таки, нових каст, за, за рахунок прокурорів, суддів. Було розслідування журналістське Радіо Свободи, і там приводились конкретні судді, конкретні керівники Д Б Р, я сюди поставлю, які закупили в цьому році під час війни, під час воєнного стану, закупили собі нові автівки. Народні депутати покупляли Роллс-Ройси, Мерседеси, їздять Тіщенка, причому з усіх фракцій, присутніх сьогодні в Верховній Раді. І от навколо цього нам пропонують об'єднатись, нам пропонують е, зменшити свої потреби, зажати пояси. Ну, я боюся, що, ну, я ж кажу, що вже неодноразово е, почали вибухати гранати, от, і пояси будуть затягнуті, але на ваших зажраних шиях. Я не знаю, як ми будемо виходити з цієї ситуації. Звичайно, що ці можновладці до доброго нас не доведуть. Вони не усвідомлять, у них відсутня емпатія, у них відсутнє розуміння, вони не бачать, що відбувається, вони не відчувають, тому що вони жодного разу не були під обстрілами, не були на передовій, вони не зрозуміють, що треба зараз для перемоги, у них немає плану, вони не розуміють, що робити. І найближчих три-чотири місяці для українського суспільства буде вирішальним, що робити. Що робити з цією владою, що робити з фронтом, як перемогти, тому що ці люди ведуть нас не туди. І навіть не збираються замислитись, що вони накоїли. Єдине, що ми маємо бути готові до супротиву, готові до протистояння. Я все ж таки сподіваюся на українське суспільство, на їх мудрість, розум українців. Українці потребують свого плану перемоги. І я не вірю, що сьогоднішні можновладці, вони можуть проаналізувати, зробити висновки і прийняти правильні рішення. Тому доведеться робити все самим. Єдине, що ми маємо бути готовими. Ми не маємо полагатися на цих нуворішів, цих пройдисвітів. Як правильно сказав пан Кульпа, союз зрадників, хабарників і ідіотів. Мають народжуватись нові еліти, нові люди, які будуть брати на себе відповідальність, як це було двадцять четвертого лютого. Але тоді у нас не було достатньо зв'язків, розуміння. Зараз є розуміння, що не можемо полагатися на сьогоднішню владу. Маємо перемогти, перемогти ворога в двох іпостасях. В іпостасях зовнішнього ворога і в іпостасях внутрішнього ворога. Ми маємо знати їх в лице. От одне із облич я вам продемонстрував. Слава Україні!